Що ми наші міні-технічні і наш принтер підготовив нам моделі, надрукував моделі, які нам потрібно для того, щоб приміряти в ротовій порожнині майбутню посмішку нашої пацієнтки. Технік виготовила ворксап, нам змоделювала майбутню посмішку, принтер надрукував модель, і наступний крок — це примірка в ротовій порожнині даної форми зубів. Зараз вам покажу детально. З принтера ми отримуємо такі моделі. Наступний етап: ми виймаємо моделі. Ви можете побачити, що моделі в рідині, тому, звичайно, такі моделі далі ми будемо мити. Ну що ж, наші моделі помилися, і ми будемо їх доставати та осушувати. Після миття ми вже отримуємо модельки, які вже не в рідині, вони вже сухенькі. І зараз поставимо для того, щоб максимально висушити їх, та дані зубки готові до примірки.